Варшава за один день. Ми відвідаємо її візитівку, підіймемося на оглядовий майданчик, завітаємо у старе місто і будемо жити у його серці.
Друзі, усім привіт! Сьогодні ми у Варшаві. Сюди ми заїхали на дорозі до Чорногорії, чекатимемо свого літака, тому запрошую вас у таку одноденну подорож, покажу, що подивитися тут за один день, де поїсти смачно і що краще оминути, який заклад. Тож дивімося. Потрібно їхати на громадському транспорті. Один із варіантів, ось на таких потягах ми купили два квиточки, їх термін дії до дев'ятнадцяти хвилин по чотири злотих. Квиточки потрібно не забути про закомпостувати. Їде наш потяг, зараз будемо сідати. Виглядають як Інтерсіті, Київ-Перемишль, там, а тут це просто громадський транспорт. Ззовні цей потяг виглядає як наш Інтерсіті, але всередині, ну, ось громадський транспорт. Більше схоже на метро.
Następna stacja Warszawa Śródmieście W K D. Stacja końcowa. Prosimy o opuszczenie pojazdu i o zabranie ze sobą bagażu.
А, кінцева станція. Ми вийшли з транспорту, і ось тут одразу такі будівлі, хмарочоси. І он знаменитий Палац культури і науки. Зараз ми попрямуємо туди. Це, мабуть, візитівка Варшави. Ось він, знаменитий Палац культури і науки, а поруч із ним кафешки і торговий центр «Золоті тераси» називається.
Виявляється, цей палац називають символом комунізму та подарунком від Сталіна. Саме він ініціював його будівництво в рамках допомоги у повоєнній відбудові. Місцеві сподівалися на будівництво метро, житлового району або університету. Але в Москві вирішили, що необхідніше звести щось схоже на корпус Московського університету. Тож згодом місцеві навіть пропонували знести палац. Зводити його почали після Другої світової у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Щоб підготувати місце для майбутнього палацу, знесли приблизно сто сімдесят будинків, які пережили війну. Мешканців переселили. Будували три роки, працювали над зведенням не лише дарувальники, а й місцеві, фінансували також. Після смерті Сталіна палац кілька років носив його ім'я.
Схоже, що он там оглядовий майданчик. Ми бачили там людей. Там сіткою загороджено. З цієї сторони театр драматичний, якщо ми правильно зрозуміли, і театральна студія. А перед ось цим, перед цією будівлею ось така зона відпочинку, люди собі.
O, dzień dobry, jest pan już.
Тут всередині справжній кінотеатр, тільки ми зайшли, тут так пахне попкорном. Ми шукали оглядовий майданчик, але тут дуже красиво.
Немає. Звичайний квиток два.
двадцять вісім злотих коштує. Оплачуємо п'ятдесят шість злотих, аби пройти на оглядовий майданчик. Тут також можна вімкнути, налаштувати українську мову. Отримуємо чек.
Якщо конвертувати на наші гроші, то квитки вийшли п'ятдесят шість злотих. Банк ПУМБ конвертував це у шістсот п'ятдесят гривень на двох.
Чекаємо чергу, аби дістатися до оглядової тераси. Терас відоковий. Черга досить таки велика. Так, тераса аж на тридцятому поверсі. Тому, я так розумію, ми стоїмо в черзі до ліфту. Тут наверху є також кафешечка. І, власне, сама тераса. Боже, яка тут красиво. Тут дуже багато місця. Велетенська, височезна просто стеля. Єдине, от ґратами закриті ось ці прийоми. Ну, зрозуміло, щоб ніхто не випав.
Будівля має понад сорок поверхів, висоту двісті тридцять сім метрів. Зараз же тут розташувалися театри, музеї, кіно, школи, університети, кав'ярні та ресторани і навіть басейн. Цікаво, що після зведення Палац культури та науки був білим, але з часом посірів. Відмити його до початкового кольору вартує аж понад два мільйони євро, зазначає проект «Нова Польща».
З цієї сторони от прямо все таке в скляних джунглях. А вон там далі житлові будинки. Прикольно, тут всередині ти відчуваєш, що ти всередині такої величезної споруди, історичної, красивої. І краєвид теж дуже гарний на місто. Теж тут на горі можна поласувати морозивом, а всередині є кав'ярня. Випити чашечку кави з таким красивезним видом на Варшаву.
Оглядовий майданчик розташований на тридцятому поверсі, тож Варшаву тут можна розглядати з висоти ста чотирнадцяти метрів. Кажуть, що це найвища оглядова тераса у Польщі.
Ось наскільки я розумію, старе місто там з червоної черепиці, і от по верхівках церк-, церкви видно, що це дуже схоже на Львів. От прямо дуже на, на центр Львова, стару його частину. Загалом на оглядовому майданчику нам сподобалося. Дуже багато місця, тому те, що багато людей, це не заважає насолоджуватися красою. От, є, відчуваєш таку силу, що ти перебуваєш у будівлі такій величезній. Дуже цікаво, якщо от у вас буде час і можливість, раджу відвідати. Цікаво подивитися на Варшаву. І тим паче, якщо отак один день, то все не обійти, а з висоти можна все проглянути. Зараз ми, е, мабуть, зайдемо десь на обід, подивимося, де можна смачно поїсти. Чоловік хоче якусь місцеву кухню спробувати. От, поїдемо назад на автовокзал, заберемо свої речі і тоді, мабуть, уже е, заселимося в готель. А тоді, мабуть, ближче під вечір вже підемо гуляти до старого міста. На обід ми зайшли в ось таку їдальню, підказав нам чат джі пі ті. Ось тут вона дуже популярна, мабуть, серед місцевих. Я взяла собі бульйон з грибами і макароном. Червоний борщ з пельменками, тут воно звучить так, і пироги з грибами. Пироги у Польщі називають так вареники. Два соки і хліб. Тепер зорієнтую по ціні. Так, борщ дев'ять дев'яносто, моя юшка з грибами шість і дев'ять, вареники двадцять один і дев'ять, сок по три п'ятдесят. І хліб окремо два вісімдесят. Разом це вийшло сорок сім сорок вісім злотих. Заклад, до речі, називається Бар Бамбіно.
Ось такий у нас обід. Ми вже ось пообідали, скажу свій відгук, наїлися, але мені була їжа дещо жирною. От багато олії, що в моєму супі, що в варениках, от так їсиш і відчуваєш. Я, я таке не люблю, але місцеві їдять і дуже, дуже їм смакує. От, а в чоловіка борщ, цікаво, скажу, як виглядає борщ. Це просто а, така червона рідина, дуже-дуже-дуже пахне буряком. І от всередині ось цей буряковий бульйон, і всередині пельмені з м'ясом. І все, нічого, ні картоплі, ні капусти, ні нічого, нічого. Ось скрізь по-різному. Тому ось так. Якщо будете сюди забігати, то майте на увазі. Ось місцевим все подобається. Черга у заклад стоїть аж на вулицю. Дуже це місто нагадує мені Львів. Ну, прямо дуже. Його архітектурою ось такою дуже схоже. Ось це в цьому райончику у нас заброньоване житло. Просто ми йдемо і в шоці від цієї краси, цієї архітектури. Дуже красиво. Ну, значно гарніше для нас, ніж ті скляні усі багатоповерхівки. Ключі до нашого готельного номеру ми роздобуваємо ось таким чином. Тобто з власниками там цих кімнат, номерів ми навіть не бачимося, не зустрічаємося, вони залишають ключі, надсилають екскурсію, як що де знайти, і ми, вочевидь, самі потрапимо до нашого готельного номеру. Квест пройдено.
Ще не повністю, чекай, ключа ж.
Це не повністю підбираємо ключ. Так. І заходимо в нашу кімнату. Ось так все виглядає. Диван, ліжко, а точніше ще один диван, шафка, два вікна, телевізор, чайник є і вид. Так, і скільки коштує цей номер на добу?
тисяча п'ятсот гривень.
Півтори тисячі гривень. Душова кімната, я так розумію, спільна.
Хоча писали, що окремо.
Душова кімната спільна на скільки? Чотири. Чотири кімнати, є холодильник теж.
Так, писало в букінгу, що ніби окремо має бути душова, але вже маємо, що маємо. Будемо відпочивати, а ввечері підемо ще гуляти старим містом. Ввечері дуже класно тут, оживають в кафешках літні майданчики, люди відпочивають. Це ми щойно вийшли з дому. Ми живемо ось тут прямо в цьому старому місті. Дуже красиво, вон дзвіниця просто. Теж Тарас Відаковий. Але туди ми вже, я думаю, не підемо. Ми сьогодні побачили вже таку панораму. Ось тут ціла площа така старовинна. І це ми просто тільки вийшли з дому, з готелю нашого, зробили два кроки. А якщо будете запитувати, ось назва готелю, в якому ми зупинилися.
Це найстаріший район Варшави. Тут на кожному кроці розташовані історичні пам'ятки. Королівський замок, колона короля Сигізмунда та казково красивий ринок старого міста. А ще, здавалося б, незліченна кількість храмів, красивезних будівель та кам'яниць. Тут вирує відчуття, ніби ожили картинки з листівок.
Насправді я дуже рада, що ми так приїхали за день до відправлення нашого рейсу, тому що є така можливість побачити Варшаву, часу небагато, але нам його, здається, вдосталь. Дуже красиве це старе місто, я люблю таку архітектуру, ось цю атмосферу. Я жила певний час у Львові, і ось це мені нагадує Варшава, Львів. Дуже-дуже красиво, от неможливо надивитися кожен. А це, хочеться сказати, площа Ринок. Можливо, так воно і є? Не знаю. Тут у місцевих повністю своя атмосфера.
Ринок старого міста виник у тринадцятому столітті разом із заснуванням Варшави. Це була красива торгова площа. Посередині височіла ратуша, однак згодом вежу розібрали. Вона часто потерпала від пожеж. Площу оточують будівлі в стилі ренесанс, бароко та класицизм. Раніше тут жили чиновники, художники, торговці, вчителі, заможні ремісники та їхні слуги.
Дуже красиве оздоблення цих будиночків. І дуже тішить те, що вони всі доглянуті, от немає такого, що десь там штукатурка падає на голову, чи якась ліпнина відвалюється. Ну, принаймні, ми такого не бачили поки. Ті мансардні поверхи найвищі, ну такі прикольні. Хотілося б там трішки посидіти, почитати, можливо, книжку. А ще щоб звуки дощу. Взагалі ідеально.
І ось тут такий епіцентр закладів. Дуже красиві різні оздоблення теж. Інтер'єри, все у квітах, живих. Зараз і ми поглянемо, прогуляємося і подивимося, де б це нам сісти на вечерю. Боже, як красиво! Я просто не перестану повторювати, як тут гарно. Не знаю, можливо, це не всім подобається і комусь буде нудно, але мені дуже це імпонує.
А це фортифікаційна споруда чотирьохбаштовий Варшавський барбакан. Його побудували ще у тисяча п'ятсот сорокових роках на місці старих міських воріт. Він мав форму трирівневого напівкруглого бастіону. Під час Другої світової війни нацисти майже повністю знищили Барбакан та більшість старого міста. Розбомбили й спалили. Згодом їх реконструювали в найближчому до оригіналу стилі.
Ну так тут затишно у старому місті, просто красивезно, і на кожному кроці хочеться фотографуватися, робити, робити фото, і скрізь вони виходять гарними. Дуже архітектура зачаровує, і отак от йдеш, і кожна вуличка відкриває для тебе щось нове, дуже багато соборів, різних церкв і дуже-дуже красивих фасадів будинків, навіть звичайних житлових. Ось ми вже ходимо, напевно, хвилин двадцять в пошуках закладу, де ми сядемо на вечерю. Тут цікаво те, що поки що ми в меню не побачили, ми вже чимало передивилися от окремих позицій, наприклад, картопля окремо, там щось м'ясне окремо, салат окремо. Тут ось так зібрано, ніби як меню, подається картопля, щось ще. Дуже багато вони скрізь додають тушену, тушковану капусту, якісь печінки, ще щось. От, а таких позицій, щоб там окремо, наприклад, взяти якусь картопельку, е, салат окремо. От картоплю окремо ми ще не побачили, щоб там, наприклад, пюре або картопля по-селянськи окремо була. От саме тут пропонують якісь такі набори, уже готові, складені, з квашеної капусти.
З квашеною капустою, курячими ніжками, печінкою.
Да, з печінкою ми таке не дуже так, тому от задача із зірочкою, йдемо десь далі.
Все, все, що ми не їмо.
Спочатку будемо вивчати меню, а тоді вже сідати.
Так, ми все ж знайшли, де нам повечеряти. Взяли е, цезар салат, дві картоплі по-селянськи, порції величезні самої картоплі. Мабуть, можна було навіть і брати одну. Так, реально велика порція. І е, куряча грудка у е, вершково-грибному соусі. От. Сидимо ми на самій площі Ринок. Тут дуже красиво, біля фонтанчику. Ось в такому красивому місці. Порції справді тут великі, ми не подужали все, заберемо з собою і покажу по цінах. Наша вечеря вийшла на сто сімдесят вісім злотих, салат Цезар сорок дев'ять злотих, два пива сорок, курочка наша сорок дев'ять злотих, харчове обслуговування шістнадцять злотих і дві картоплі по дванадцять злотих. Заклад називається ось так, кому цікаво. Нам тут сподобалося, великі порції, смачно. До речі, ще стосовно цієї зони із ресторанчиками, закладами, тут я помітила приємну таку дрібничку, що тут не грає ніде в жодному із закладів музика. Ось фоном нічого не грає, і це дуже комфортно, тому що люди насолоджуються спілкуванням, ніщо не перебиває, не заважає, не відволікає. А теж тут пишуть про цей червоний борщ, відгуки. У меню вказано, що це польський червоний борщ, ну, мабуть, у них такий свій рецепт. рецепт. Не всі до цього готові, тому що ми звикли до іншого червоного борщу, але ми в іншій країні, тому тут інші правила, інші звичаї. Ось і все, наша прогулянка Варшавою добігла до завершення. Насправді тут дуже тихо, дуже спокійно, немає ніякого шуму, ні, ніхто не скандалить, ніхто не співає, ніхто не кричить, немає якихось п'яниць. Принаймні ми нічого такого не побачили. От. Тому вже повертаємося в номер і до завтра. Завтра нас чекає дорога, авіапереліт до Чорногорії. Ми вже виселилися з нашого готелю. Зараз прямуватимемо в аеропорт, тому що ми летимо у Чорногорію. Варшава – це була лише наша зупинка, тому що ми чекали тут літак. Тож, кому цікаво, запрошую вас, вас далі у мандрівку нашу Чорногорію. Ми не збираємося просто лежати на пляжі, ми будемо відпочивати, мандрувати країною, ми матимемо автомобіль у Чорногорії і хочемо подивитися всі її красиві місця. До речі, що ще хочу сказати про Варшаву, що потрібно знати, тут прохолодніше, ніж в Україні. Тому хто сюди збирається, то краще взяти з собою теплі речі, хоча б ось такий якийсь костюм. Варшава знаходиться північніше, ніж Україна, тому це відчутно. Тут двадцять три градуси, дев'ятнадцять, доки ми перебували, тому краще взяти з собою теплі речі. А доки Варшава лише прокидається, ті вулички, які були вчора дуже людними, зараз А, там щось... А, знімають фільм! Там щось знімають чи ремонтують. От зараз і ми йдемо десь на каву ранкову, а тоді сядемо на автобус і поїдемо до аеропорту, тому що е, таксі немає сенсу замовляти від нашого дому, готелю. Ходить прямий автобус без пересадки. Ну, фантастика, прокинутися зранку і вийти, два кроки зробити з квартири і вийти на ось таку красу, до ось такої площі, старе місто. Реальна зйомка, я не помилилася, там он їде карета. Ну, не дивно, що в такому красивенному старовинному місті знімають фільм. Щось історичне, мабуть. Тут фільмують. Дуже-дуже-дуже цікаво. Тут спеціально для зйомок насипали в центрі міста землі. Дуже багато людей у костюмах старовинних. Кажуть, що це знімають фільм. Як називається, пам'ятаєш?
Який буде називатися, Dead, як я зрозумів, Dead Doll. На англійській Dead Doll.
Ось, доки ми спали, за ніч тут зробили справжній кіномайданчик. Ось так це все виглядає. Актори всі дуже гарно вбрані, відповідно до тематики фільму. Я колись теж мала досвід зйомок в фільмі, схожому за жанром. Я була в масовці, але одягнені ми були ось приблизно так само. Ось знайшли каву, тут запитують, який вам розмір, мале чи дуже. <laughs> Канапки. Красива така тераса. Ось тут зараз сядемо. Клас, такі красиві усі вбрання. Дуже цікаво подивитися, як воно було раніше.
To ja gdzieś tak za pięć sześć minut przyjdę, bo tylko będę.
Клас. Вони, мабуть, теж актори. Просто вау. Ось так, можна на місці купити квитки в, в автобусі в ось такому боксі. Квитки в автобусі на сімдесят п'ять хвилин. Я взяла. Один коштує чотири сорок злотих.
Так, ми зайшли, знайшли велику Biedronku.
А, не підходить.
Тут потрібно монетку кинути або взяти возик. Ось, дуже класна тут ціна на рибку. Я беру, вона смачна. Ось ці паштети взагалі по одному злоту сорок п'ять. От, а взагалі тут ціни дуже переплутані. Ось написано філе з тунця, а зверху паштет. Ось, що кофійня теж сім тридцять дев'ять, таке як нутелла. Ось таку ще рибку ми завжди беремо, дуже смачна. От єдине, дивіться завжди термін придатності. От ми дістали ту, що найдовше може зберігатися.
А тепер ми в дорозі до Чорногорії. Попереду нас чекають неймовірні пригоди й фантастично красива природа місцевих гір та Адріатичного моря. Тож залишайтеся з нами, обіцяю, буде дуже цікаво. Дякуємо за перегляд і компанію у нашій подорожі.